Тут виросли мої діти.
Це наша була гостєва, бачите, мій весь посуд, все, що нажили за тридцять сім років, тут згоріло.
Було знищено або частково пошкоджено понад півсотні багатоквартирних будинків.
А ми всі не можемо повернутися туди, де нам було комфортно, де ми жили і працювали.
Все зруйновано, геть зруйновано, лишилися бідні також без даху. Дуже важко дивитися на це все.
Ніхто не, не міг подумати, що це затягнеться так надовго і що люди, коли повернуться додому, вони повернуться в нікуди і просто не буде куди повернутися.
Наші квартири на сьогодні непридатні для перебування та подальшого проживання. В цьому мальовничому куточку я прожила біля сорока років. Тут в мене були друзі, куми, колеги. Тут виросли мої діти. Я працювала на молокозаводі. Колектив у нас був дуже хороший, профільний, дружний. На жаль, від другого березня цього року нам в терміновому порядку прийшлося покинути обжите житло, нашу територію, наші домівки. Прийшли представники дев'яносто п'ятої бригади і сказали, що нам необхідно швидко поїхати. І ми поїхали, це було другого березня. На жаль, уже дуже скоро прийде осінь, а ми всі не можемо повернутися туди, де нам було комфортно, де нам було зручно, де ми жили і працювали. На заваді цьому стали дії російських освободителей, які повністю зруйнували будинок сорок п'ятий по вулиці Київська в селі Калинівка. Дуже сильно пошкодили будинок сорок сьомий. Це два будинки по тридцять квартир. Жодне із вікон в будинку сорок сім не вціліло. Всі двері поламані, пошкоджені. Дуже багато прямих пропадань в стіни будинку. Зокрема, пошкоджені наші вхідні двері, пошкоджені несучі стіни. Через те, що були попадання в наш будинок в бокову частину. На сьогодні не вдається відновити водопостачання в двокімнатних квартирах. Обсяги робіт значні. По одному, на жаль, ми не можемо відновити наш будинок. Будинок треба відновлювати в цілому. Нам необхідно встановити вікна, тому що також необхідно підвести газозабезпечення. Інженерні мережі пошкоджені, як газові труби, так і мережі водозабезпечення. У будинках через те, що пошкодження трапились у березні місяці, порозмерзались труби водозабезпечення, порозмерзались батареї. Наші квартири на сьогодні непридатні для перебування та подальшого проживання.
Це моя квартира номер дев'ятнадцять.
Ваша квартира.
Да. Трьохкімнатна квартира.
Ну, екскурсію давайте.
Екскурсія. Це наша була гостєва. Бачите, мій весь посуд. Все, що нажили за тридцять сім років, тут згоріло. Лишились одні батареї. Це дитяча кімната, обладнана, гірочка осталася спортивна. І сейф, бо в мене син охотник, то це в нього лишився. І пружини від софи. Шкаф-купе наче не було. Це в коридорі в нас тут така е, вішалка була, наче побутова. Тут комод стояв. Тут це у нас було таке шкаф-купе зроблене. І оце, Віталік, я чого кажу за цей снаряд, що як вони лупили, видно цим. Бо тут у мене двері, оце вибита ця панель і виліт на кухню в стіну.
Угу.
Це кухня, це ванна така. І це кім... е, ще спальня кімната одна. Видно, вже якісь металісти ходили, я дивлюся, щось шукали. Золото я ж не забрала.
Це от кухня, да, оце від газової системи. Лічильник сплавився, відпав, он газова плита. Ну, тут в мене так меблі були, дерев'яна кухня углова. У нас висів тут електробойлер, бачок давлення для електроопалення. Ванна кімната чугунна, ванна, правда. В цій квартирі проживала молода родина з двома дітками, дві дівчинки, одна віком тринадцять років, друга десять років. Вони перед цим купили цю квартиру, працювали дуже, як кажуть, важко. Молода сім'я без допомоги сторонньої придбала собі двохкімнатну квартиру, зробили ремонт, прекрасний ремонт, все нове. Знаєте, як ремонт, купили квартиру, то і ремонт зробили. І все вони так тягнули ті по дві роботи, щоб тільки все собі придбати. Забезпечити своє молоде життя, ну, все зруйновано, геть зруйновано, лишилися бідні також без даху. Дуже важко дивитися на це все. Армія російська, наші рідні брати, які тисячу років на нас зазіхають. Їм з тисячу років вони хочуть прийти, в які кожне століття вони до нас вриваються. І зараз вони, вони не можуть простити нам, українцям, що ми краще них живемо. Це їхні вислови напряму, я спілкуюся з росіянами, то вони просто не можуть дозволити, що вони хуже живуть, а українці хахли живуть лучше. То ми ж пахали, все життя пропахали.
Друзі, я представляю благодійний фонд «Відбудуй Макарів». Від імені фонду хочу зазначити інформацію, що під час активної фази бойових дій на території Макарівської громади було знищено або частково пошкоджено понад півсотні багатоквартирних будинків. Наразі ми знаходимося на локації у селі Калинівка. Поруч зі мною є два будинки, один з яких визнано аварійним, який підлягає повному знесенню. Інший, який знаходиться поруч, підлягає капітальному ремонту. Однак ні О С Б Б, ні люди, які тут проживають, ні благодійний фонд «Відбудуй Макарів» не має такої сили, на жаль. Всіх небайдужих, хто переглядає даний відеоматеріал, прошу долучитися, хто чим може, хто донатами, хто фізичною силою, хто, можливо, вміє проводити якісь роботи. Максимально долучитися до відбудови даного будинку, адже кожна людина, яка до початку повномасштабної війни проживала тут, має непереборне бажання повернутися до себе додому.
Макарівський молокозавод працював до вісімдесятих років у Макарові, старий завод, який не справлявся з переробкою продукції. На той час був побудований завод, у вісімдесят четвертому році був запущений в експлуатацію. Біля завода поряд, де ми бачили і бачимо, було побудовано два будинки для працівників заводу. Це було дуже добре, тому що на заводі було дуже багато молодих спеціалістів, приїжджих, які не мали свого житла. Ми були дуже вдячні. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли зірвався Чорнобиль, наші працівники в своїх тридцяти квартирах прихистили всі сім'ї Чорнобильського сир, сирзаводу. Всі люди, всі сім'ї жили в наших квартирах по півроку, по року, поки роз'їхалися і одержали квартири для, для, праці-, для своїх працівників, для себе. І далі ми продовжували жити, працювати. Завод розширявся, збільшувалось молоко навіть до трьохсот тонн. Реконструювали. Ми дуже були раді, тому що в нас є і робота, і житло.
Я Микитина Тетяна Петрівна, голова О С Б Б Об`єднання співвласників багатоквартирних будинків «Калина». Наші два будинки розташовані в селі Калинівка по вулиці Київській, Бучанського району Київської області. Будинки були побудовані для працівників Макарівського молокозаводу. Перший будинок в вісімдесят п'ятому році, другий будинок у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. На той час на заводі з будинків, з мешканців квартир працювало сімдесят шість осіб. Згодом Макарівський молокозавод став акціонерним товариством, ми приймали участь у приватизації завода. І в дві тисячі третьому році, коли ми пропрацювали вісімнадцять років, завод став банкрутом. А на наші будинки, так як всі комунікації були від заводу, ми змушені були створити, е, об'єднання співвласників. Ми Створили об'єднання при допомозі адміністрації та селищної ради. Нам виготовили проєкт по реконструкції газогону, переварили труби, поводили стояки газу, щоб в квартирах люди могли підвести газ і поставити автономне опалення, тобто газові котли. Поробили проекти, за власні кошти в квартирах поробили опалення. двадцять третього жовтня ми вже всі мали тепло в своїх квартирах. У дві тисячі четвертому році, в березні, ми зареєструвалися як об'єднання співвласників вже офіційно, щоб ми мали право і податки платити. Ми зареєструвалися як прибуткова організація О С Б Б «Калина». Потім у дві тисячі сьомому році ми вирішили, що нам треба сортувати сміття, так як за сміття ми багато платимо. Потім нам меценат у дві тисячі восьмому році побудував цей будиночок. Як кажуть, звідки де могли, взяли знаряддя, спортивне знаряддя, і тут діти в нас займалися спортом. Потім в дві тисячі чотирнадцятому році ми вирішили відбудувати дахи, м'яка покрівля за власні кошти. Ми провели капітальний ремонт даху будинків, повбирали всі антени на той час, позакривали всі вентиляційні канали, які були повідкривані. Ми встановили двері в під'їзди і вирішили на зборах у дві тисячі восьмому році ще поставити домофони. Ми хотіли краще жити, щоб в нас було все своє. Своя вода, автономне опалення, зручне місце розташування недалеко від траси Київ-Чоп. Деякі, хто робив автономне опалення, от я ще хочу додати, брали навіть кредити. Під тридцять шість відсотків люди брали кредити, щоб тільки не зимувати в холодній квартирі. Але була упевненість у тому, що люди відпрацюють, віддадуть цей кредит. У нас були такі плани на майбутнє. У дві тисячі сімнадцятому році Макарівська селищна рада створила програму «Допомога О С Б Б». При цій допомозі О С Б Б ми встановили в наші під'їзди металопластикові вікна. Це було утеплено по чуть-чуть, поступово ми міняли один стояк холодної води, робили поточні ремонти, багато кожний рік або через рік відновлювали свій дитячий майданчик. У дві тисячі сімнадцятому році нам за сприяння селищної ради поставили додатковий оцей майданчик ще. У дві тисячі двадцятому році ще була програма допомоги О С Б Б. Нам зробили такий сміттєвий майданчик для сортування сміття, закритий, накритий, щоб ми могли туди складати і картонну продукцію, і скло, і поліетилен.
У двадцять першому році, в квітні місяці, також за допомогою селищної ради нам зробили ганки. У дві тисячі двадцять першому році весною ми зробили капітальний ремонт утримання піддашків. Вона стояла на одній трубі, а нам треба було закріпити, щоб вона не рухнула на голову. Так метал старіє, одна труба його не витримувала. І так як у нас домофони, електропанель стояла, щоб відкривати під'їзди електромагнітним замком, ми хотіли захистити його від снігу, щоб не налипало, щоб дощі не западали. Як вже почали в листопаді місяці двадцять першого року говорити про війну, ми у своєму підвалі створили таке місце для укриття. Замовили таблички, табличку на це, у нас було укриття, обладнали, але ніхто не вірив, що це може статися.
Коли двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого числа в нас траса просто гула від того, що всі люди старалися вивезти свої сім'ї із Києва, з-під Києва. Такий поток машин був, що вони йшли в чотири колони і одна одну ні, не обганяли, не сварилися, не сигналили нічого. А тоді, коли вже двадцять сьомого числа був вночі була дуже сильна тиша, що навіть десь е, хтось там щось сказав на, на тій стороні вулиці, то навіть було чутно звуки і все повністю. Така тиша була, що такої тиші, е, я не знаю, ніколи я такої тиші не чула. Коли ми виглядували вже у таку щілинку, через те, що вікна в нас вже були забиті з вулиці е, дорожками, покривалами, щоб світло не відлу-, ну, не відбивалося на вулицю, то ми у щілину в двері відкрили і побачили, що йдуть танки. Ішло дев'ять бензовозів, і попереду танки йшли, два, і ззаду йшло два танки, і була буква В. А потім уже е, полетіли вертушки. Коли вже полетіли вертушки, ми сховалися в погреб. Коли ж вони йшли, то вони свої дула повертали на будинки. Вони не прямо їх повертали, вони повертали їх на будинки. А хочу сказати із вла-, із власного досвіду, ті люди, які не були на території там, де йшли танки, і там, де вони бачили вибухи, вони цього не зрозуміють. Через те, що е, ну, свідомість людини не сприймає того, що вона не бачила. Дуже великий страх іде, страх за себе, за дітей, за батьків. За майно навіть ніхто й не думав, що воно так його бах і не буде. Всі думали, всі як виїжджали, всі думали, що це на декілька днів буде. Ніхто не, не міг подумати, що це затягнеться так надовго і що люди, коли повернуться додому, вони повернуться в нікуди і просто не буде куди повернутися.